25 років по тому українці збагнули, якою є ціна незалежності. І на 25-му році незалежності перед державою знову завдання відстояти свою свободу та територіальну цілісність, вважає народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. З такими словами обранець від партії «Воля» звернувся до своїх земляків, надвірнянців, під час відзначення 25-ї річниці незалежності України. У Надвірні головне державне свято відзначили святковою сесією міської та районної рад та урочистою академією на центральній площі міста.
25 років незалежності – це і одночас великий, і невеликий термін. Ми 25 років назад свою незалежність отримали формально. І тільки зараз ми розуміємо ціну цієї незалежності. Тільки зараз ми усвідомлюємо, що цю незалежність і в який спосіб виборювали наші діди, прадіди, наші попередні покоління в Першій війні світовій, другій, виборювали на полях національно-визвольної боротьби, виборювали в таборах.
Для Прикарпаття ця дата особлива, переконаний Дерев'янко, адже чи не в кожній хаті є ті, хто причетний до цієї визначної події, учасники визвольних змагань минулих років та ті, хто відстоює цілісність України тепер, на 25-му році незалежності. Дерев'янко наголосив, що перед Україною залишається ще одне завдання – знищити пережитки минулого, систему, яку успадкували з радянських часів. Тож зараз важливо, щоб наша влада, прагнучи європейських цінностей, не тільки виголошувала гасла, а й втілювала їх у життя.
В першу чергу наша незалежність залежить від нашої громади, від усіх нас. Адже згадайте, коли президент-зрадник зрадив Україну, то саме громади об'єдналися для того, щоб вибрати долю і шлях для України. Я пишаюсь тим, що наша громада є велична, мужня, що таких громад є сотні тисяч по всій Україні. Я пишаюсь тим, що я є представником вашої, нашої великої громади і багатьох інших громад у Верховній Раді.
Нардеп переконаний, що нині, як ніколи, необхідно об'єднатись, бо лише спільними зусиллями українці здатні звільнити рідну землю та ще раз вибороти волю.
Зараз, як ніколи, нам важливо об'єднатися. Нам важливо об'єднатися проти ворога, проти агресора, проти того, Чорного, шаленого, який не розуміє, що свобода, що воля – це найвища цінність, за яку ми можемо платити найвищу ціну. Найвища ціна – це наше життя. Це життя тих наших побратимів, які вийшли на Майдан, які загинули ради своїх дітей, ради своїх онуків, які сьогодні захищають нашу свободу і незалежність на сході України.